Музей Тараса Григоровича Шевченка. Зараз Шевченківські дні. 9-10 березня — день смерті і день народження Шевченка. Раджу всім побувати. Музей, відвідати зараз музею безкоштовні. 9-10 березня проходять безкоштовні концерти. Можна відвідати, дають безкоштовні квитки і подивитися на твори, скульптури Шевченка. Дуже гарна атмосфера. Виступають різні відомі діячі культури, музиканти, оркестр. От сьогодні виступав Тарас Компаніченко і козацька хорея, а також капела хорова Лятошинська.